Паста, вершки, бекон.
Cream, bacon.
Вершки? Привіт усім!
Hi guys, we're going to make spaghetti carbonara, a classic Italian dish, pasta, cheese, bacon.
Ми готуватимемо спагеті карбонара – класична італійська страва. Сир, бекон. Як це можна не любити, правда?
What's not to love, right? But it's really controversial.
Хоча питання спірне. Я хочу показати вам, на мій погляд, один з найдостовірніших рецептів.
I want to give you what I think is the most authentic recipe.
Для початку, шановні, вам потрібно лише 5 інгредієнтів.
So first up, guys, you only need 5 ingredients.
Гуанчале.
Guanciale.
Це в'ялена свиняча щока.
This is the cured cheek of pork.
І як ви бачите, вся вона складається із жиру.
And as you can see, it's all about the fat. It's salted, it's got pepper, it's dried, and it's aged.
Вона солона, перчена, в'ялена та витримана.
Of course, it's similar to smoked bacon, and you get some pretty good results, actually.
Звичайно, можна замінити на копчений бекон, який натомість також дасть досить непоганий смак.
But you can see this is quite lean.
Але, як ви розумієте, смужки бекону досить тонкі.
So try and get them to not cut off the fat because you need it.
При купівлі зверніть увагу на жир, він вам потрібен. Або ж є панчета, грудинка.
Or there's pancetta.
У той час, як більшість людей використовують пармезан, насправді більш класичний варіант – римський пекоріно романо, розсипчастий та солоний овечий сир, свіже яйце, макарони, чорний перець і часник за бажанням.
Then most people use Parmesan, but actually, the more classic is Pecorino Romano. Sheep's cheese, it's crumbly, it's salty, free-range organic egg. Pasta, black pepper, and then optional garlic.
Отже, спочатку, дорогі мої, візьміть макарони обома руками, скрутіть і покладіть у воду.
So first up, guys, grab the pasta by two hands, twist it into the water. By twisting it, it won't stick together.
Скручуючи їх, ми не дамо їм злипнутися.
Put a tiny amount of salt in this water because the cheese and the guanciale is salty.
Злегка посоліть воду, оскільки сир та гуанчале вже солоні.
This beautiful pasta takes 8 minutes.
Ці чудові макарони варяться 8 хвилин до альденте. Отже, беремо гуанчале, приберімо шкіру і поріжемо на шматки, приблизно сантиметр завширшки, а потім порубаємо на шматочки шириною приблизно пів сантиметра.
So I've got my guanciale. I'm going to remove the skin and I'm going to take a nice centimeter slice of the guanciale, roughly chop this to about half centimeter chunks. Now, the pan is cold.
Тепер берімо холодну сковороду та ставимо на середній вогонь.
Turn it on to a medium-high heat. The reason I want it cold is because I want to render the fat out.
Я обираю холодну сковороду, аби встигнути правильно розтопити жир.
The guanciale goes in to the pan, and this pan is getting hot.
Гуанчале вирушає на сковороду. Пательня поступово нагрівається.
Give the garlic a crack and then put it in the pan.
Роздавімо часник і покладемо на сковорідку. Як тільки на сковороді почне шкварчати, жир почне втягувати аромат часнику.
As this starts to sizzle, the fat will just pull out some of that perfume from the garlic.
Далі за списком чорний перець.
Then there's the black pepper. Get your peppercorns in a pestle and mortar, crack it.
Додамо перець у ступку та подробімо його.
Get a little sieve.
Візьміть сито. Це найважливіший момент, але цього ніхто не робить, розумієте?
This is one of the most important little bits, and no one really does it, okay?
Це зовнішня оболонка перцю, яка майже не гостра.
Honestly, this is the outer skin. This is much milder.
В результаті отримуємо набагато гострішу внутрішню частину перцю.
What we have here is the inside part of the peppercorn, which is hotter, perfect for a good hot carbonara.
Ідеально для смачної, гострої карбонари.
The guanciale is getting golden.
Гуанчале вкрився золотистою скоринкою, отож перейдемо до яєць.
Now let's get onto the eggs. Eggs are really, really delicate.
Яйця дуже делікатний інгредієнт, і якщо не усвідомити це, є шанс отримати просто смажену локшину.
And if you don't treat these right, you end up with stir-fried noodles, and we don't want that.
А ми цього не хочемо.
I'm going to take a bowl and I'm going to crack the egg straight into there.
І я беру миску, розбиваю в ній яйце і додаю туди ж трохи пекоріно, приблизно грамів з 20.
And I'm just going to add a little pecorino to that, so like 20 grams.
І швиденько зіб'ємо все разом, оскільки час важливий, а ми трохи поспішаємо.
Now we're time sensitive, so we're going to have a little whisk up. We've got dark guanciale.
Наше гуанчале потемніло, весь жир витопився, і це саме той стан, який нам потрібен.
We've got the fat that's come out of it. And that's what you want. You want attitude and color. Now, I'm going to remove that garlic.
Тепер я прибираю часник та вимикаю плиту.
Turn the heat off. And you're going to drag the pasta and the water into the pan.
Додаю макарони та воду прямо в сковорідку.
Use the water to stop the frying.
Використовуємо воду, щоб зупинити смаження. Трохи води, ще трохи води.
Bit of water, bit of water. That water and the fat, that is what's going to emulsify it to become a creamy sauce.
Емульгація доданої води та жиру і дає в результаті схоже на вершковий соус.
We're not frying anymore.
Ми більше не смажимо.
Can you hear that?
Чуєте?
Quiet.
Тихо, жодного смаження.
No frying at all.
Тільки тепер ми можемо додати збите яйце.
Only then can we think about adding our egg. As we toss, we add some more liquid.
Під час перемішування додаємо ще трохи води. Ось він, вершковий соус.
Ha ha! That's the cream.
Ви отримуєте його через емульгування води, в якій варилися макарони, та жиру, та техніки, та часу.
You get the cream through the emulsification of the cooking water and the fat and technique and timing.
Ось так просто.
So as simple as this is, it's technical.
Завдяки технічності. Збирайте друзів, членів сім'ї навколо столу, за бокалом вина.
Get your friends, your family, get them around the table, glass of wine. Look at that, guys, look at that.
Погляньте на це, погляньте.
Carbonara.
Карбонара.
And you finish with more pepper.
І закінчуємо щіпкою перцю.
Wow. I'm so excited.
Я в захваті.
Spaghetti carbonara with a beautiful little finishing pecorino.
Спагетті карбонара. Додамо останній штрих, красиво прикрасивши тертим пекоріно. Це класика, яку я можу дати вам, друзі.
That is as classic as I can give you guys.
Від шефів, від бабусь.
From chefs, from nonnas.
Це все про якісні інгредієнти.
It's about quality ingredients, the guanciale, the pecorino romano, quality eggs, the pepper, the technique of the pepper, good pasta, and then the sensitivity of cooking it right.
Гуанчале, пекоріно романо, якісні яйця, перець, техніка перцю, чудові макарони та відчуття того, як готувати правильно. Нумо. Ця порція розрахована на двох людей.
There's a little platter for two people.
І найголовніше, коли ви їсте пасту, не дивіться на неї, їжте її.
And of course, the most important thing when you eat pasta is don't watch it, eat it.
Це, друзі мої, справжня насолода.
That, my friends, is a thing of joy.